Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школо, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора й мала щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школо, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школа, ми йдемо у клас.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаєм найменших першокласників своїх.
Тож запрошуємо і вітаємо маленьких школярів.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова.
Учні, вчителі, батьки, вся наша шкільна родина. Я дякую Богу, що я маю можливість знову бути тут разом з вами. Я хочу привітати наших маленьких, найчарівніших українців, які переступлять сьогодні поріг нашої школи. Хочу привітати і наших випускників, які такі сьогодні гарні, пишні, яскраві, повні сили і натхнення йти вперед і тільки вперед. Я дуже-дуже радий, що ви в мене є, що я разом з вами. Ви є найкращі, я горджуся вами.
На святкову лінійку з нагоди Дня знань завітав отець декан Микола, тож просимо його благословення для наших учнів на новий навчальний рік.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що ж, мені приємно знову бути на цьому подвір'ї вашої школи, знову вас вітати, так як ще декілька місяців назад вітали з послідним дзвоником наших випускників, які пішли з цієї школи. А сьогодні так скоро пробігло то літо, і ми вітаємо першокласників, які на їхнє місце прийшли до цієї прекрасної школи. Ви починаєте перші кроки у науку знань. Ви сьогодні перший раз зайдете в ті класи, які вже готові для вас. Вам починати нове навчання у новій українській школі.
Бо ті класи, які вже навчаються, вони йшли ще старою програмою. А тепер вам, першокласники, починати нове навчання. І дай Боже, би ці реформи були найкращі, і ви здобули найліпші знання у цій школі. Ви вийшли прекрасними, добрими українцями. А випускникам бажаю тільки прикладати зусилля, щоби все-все це згадати, що вас одинадцять років тут будуть вчити, бо вас чекає незалежне оцінювання, щоб ви здобули великих досягнень. Бог завжди є з вами, тільки будьте ви з Богом. Щастя вам, здоров'я і успіхів у навчанні, і нехай Всевишній Господь Бог з високого неба поблагословить вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітає школяриків нова сім'я. Нумо, однокласники, всі разом руш, вступаємо впевнено в країну нуж.
Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли, навіть ціни на ці квіти теж від радості зросли. Нині свято, як ніколи, тепле літочко, прощай. Здрастуй, рідна моя школа, ширше двері відчиняй.
Бажаний у школі гість, мені вже виповнилось шість. Я радий, як ніколи, бо йду уже до школи.
Ми сьогодні прокидались до світанку десять раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю Першу стежку у житті.
Вітаємо вас, наших молодших друзів, на святі першого дзвоника. Сьогодні у цей день ми, випускники, дивимося на вас і мимоволі згадуємо себе. Ці десять років пролетіло непомітно. І ось ми вже на фінішній прямій. Наше шкільне життя було наповнене радістю і розчаруваннями, злетами й падіннями, яскравими подіями та особливими жартами, які розуміємо лише ми. Чого варті лише наші спільні поїздки з класом. Цей день є справді чарівним, адже і випускники, і першокласники відчувають хвилювання й водночас захоплення перед невідомим майбутнім. У кожному з вас ми впізнаємо себе, бачимо знайомий блиск в очах і бажання якнайшвидше переступити поріг нового класу. Вас чекатимуть дванадцять років неймовірних подій, пригод, жартів, дружби, першого кохання, успіхів і навіть невдач. Тож бажаємо усім вам отримувати найкращі емоції та найкорисніші знання. Успіхів вам у найяскравішій пригоді вашого шкільного життя!
Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радо сповіщай. Дзвени, дзвени і ще гучніше, до класу двері відчиняй.
Урочисту лінійку з нагоди свята першого дзвоника оголошую закритою. Запрошуємо всіх до школи.